Pretty Liars Ukraine представляє.
Гей, давайте швиденько збирайтеся. Ми йдемо. І ще разок. Ще тиждень тому я працювала, намагаючись випередити час. Я допоможу вам, обіцяю. Намагаючись врятувати людей, в яких його обмаль.
Кеті!
Доки одна мить не змінила все.
Давай!
З поверненням у світ живих.
Я не розумію, що відбувається. У мене почалися видіння. Я знала, що він помре. Здається, я бачу майбутнє.
В Нью-Йорку всі остаточно показилися. В Нью-Йорку всі остаточно показилися.
Це надзвичайна ситуація. Зійдіть з поїзду! Він намагається вас убити.
Що? Хто ти така? Що це все означає?
Я бачу майбутнє.
Оу!
Якого хріна?
Не чекала, а мала.
Ні, це так не працює. Я бачила його раніше.
То хто ж це?
Езекіль Сімс. Він був на Амазонці з моєю мамою, коли та вивчала павуків перед самою смертю.
Я тебе впізнала, ти живеш в тому ж будинку.
Ти парамедикиня?
Так ти мене мало не збила.
Це взагалі-то дуже дивно, що ми всі пов'язані.
Це найменш дивне з того, що за сьогодні відбулося.
Ти не уявляєш, на що перетворяться ці дівчата.
Він теж зазирає майбутнє. І хоче змінити перебіг подій! Джулія, пригнися! Ваше майбутнє було б зовсім інакше. Хочете жити? Тоді довіртеся мені. Приготуйтеся. Зараз.
Хтось випендрюється?
Хіба ще трішечки.
Ролі озвучила мадам Павутина, Краснікова Христина, Жінка-Павук, Федорів Даша, Джулія Кочереженко Оля, Анна Бельська Валерія, бізнесмен Яременко Богдан, Бен Бритвін Данила і Єзекіль Бритвін Данило. Від каналу Pretty Liars Ukraine.